Сьогодні ми познайомимося з буквою Є. Чим же особлива буква Є? В українській мові буква Є може позначати два звуки Й, Е або один звук Е. Коли ж буква Є позначає два звуки? Перед нами єнот. Виконаємо звуковий аналіз слова. Назвемо голосні звуки. Є, чуємо звук Е. О. В нашому слові два голосних звуки. Ділимо на склади. Є, нот. Ставимо наголос. Єнот. Наголос падає на О. Приголосні звуки Н твердий, Т твердий. Повертаємося до початку слова. Є, нот. Крім звуку Е, ми ще чуємо один звук Й, м'який приголосний звук Є. Дивимося, де стоїть буква Є. Буква Є стоїть на початку слова, тому вона позначає два звуки. М'який приголосний звук Є, голосний звук Е. Що робить дівчинка? Вона читає. Називаємо голосні звуки И, А, читає, чуємо звук Е. Ділимо на склади. Три голосних звуки, три склади. Чи, та, є. Читає. Приголосні звуки Ч твердий, Т твердий. Читає. Чуємо ще один звук, м'який приголосний звук Й. Де стоїть буква Є? Буква Є стоїть на початку складу, тому вона позначає два звуки, приголосний м'який Й, голосний звук Е. Робимо висновок. Буква Є позначає два звуки Й, Е на початку слова і складу.